Так, і так, нагадую, задача 23, 27. А що 27? Я не виправила. 23, 41. Це 23, 41, вибачте, ту ми вже розв'язали. Паралельно осі циліндра проведено переріз, відстань від площини якого до осі циліндра дорівнює 12 см. Діагональ перерізу дорівнює 10 корінь 5. Тут я все записала. А радіус основи 13 см. Знайдіть об'єм циліндра. Давайте глянемо ще раз на малюночок. Так, зараз поясню по кожному пункту. Ну, переріз наш А, Б, С, Д проведено паралельно осі, тобто АБ паралельно ОО1, паралельно СД. І, ну, звісно, що в перерізі в такому випадку у нас буде прямокутник. Тобто всі перерізи, що проходять паралельно осі циліндра, вони мають вигляд прямокутника, ну або виду прямокутника квадрата. Буває таке, ми таку задачу раніше розв'язували, що коли там в перерізі у нас був квадрат. Далі, значить, нам дано діагональ перерізу 10 корінь з 5, це БД, це діагональ прямокутника. Далі, відстань від площини перерізу до осі циліндра дорівнює 12. Що таке відстань? Відстань в геометрії – це найкоротша відстань, це перпендикуляр. Тобто, якщо ми візьмемо і спробуємо побудувати перпендикуляр від довільної точки осі до площини перерізу, то, ну, як зручно побудувати із точки О, що належить осі, провели перпендикуляр ОК на площину АБЦД. І оскільки я добудувала тут трикутничок АОД, він рівнобедрений, то цей перпендикуляр падає рівно на середину нашої хорди АД. Ну, тому у нас от такий малюночок, де ОК – це наша відстань 12 см. Так, далі. Радіус основи циліндра 13 см. Тобто, ну, радіус основи я взяла ОД, можна було ОА зобразити і знайти об'єм циліндра. Все оце я вам розповіла, що потрібно, як побудували малюночок, а далі вже розв'язано.
Дивимося, беремо знову формулу об'єму. Π r квадрат помножити на h. Дивимося, чи є у нас R. Бачимо, наше ОД, це наш R, ОД дорівнює R. Зверніть увагу, R велика чи R маленька, тут немає значення, як позначати радіус. Має значення R велика і R маленька, це коли у нас коло відносно якогось многокутника є або описаним, або вписаним. Тоді там відрізняється. R велика – це радіус описаного кола, R маленька – радіус вписаного кола. Але тут, ну, можна R велика, можна R маленька. І ОД у нас дорівнює 13 см. Тобто ми проводимо аналіз нашої формули. Так? Далі, що у нас залишається знайти? Пі ми записуємо завжди, ну, або так і залишаємо пі, або якщо вас попросять порахувати та там записати якесь значення числове без пі, тоді це 3,14 підставимо. І в нас залишається знайти H. Тобто, ну, наше H це або ОО1, або АБ, або СД, це вони всі дорівнюють H. Ну, тому що вони перпендикулярні основам циліндру. І ці відрізочки. Ну, а далі дивимося, як же нам, ну, підійти до цієї висоти, тобто з якого трикутника чи, ну, з чого потрібно буде знайти. Ну, дивіться, у нас є АБД, прямокутний трикутник. Оскільки, ще раз, в перерізі у нас прямокутник, тому що цей переріз паралельний до основ. Далі дивимося, що у нас тут є. У нас є діагональ, тобто БД, а це у нас гіпотенуза цього трикутника. І якщо ми знайдемо АД якимось там чином, да, то ми знайдемо АБ за теоремою Піфагора. Ну, давайте тоді сконцентруємося, як же знайти АД. Дивимось, АД – сторона трикутника АОД. Так? Що в цього трикутника у нас? В цього трикутника у нас є ОК висота, так? А також у нас є сторона бічна ОД. Ну, і ОД, і ОА вони однакові, тому що це радіуси одного кола. Ну, оскільки, дивіться, коли ми аналізуємо ті планіметричні, ну, якісь там многокутники, ну, в даному випадку трикутники, то якщо у якогось трикутника є два елементи, то можна знайти всі інші, да, там елементи, якщо це трикутник прямокутний. А в нас тут вони ж прямокутні та АОД рівнобедрені. Дивіться, якщо ми візьмемо не АОД, а, наприклад, ДОК, трикутник ДОК. ДОК він теж прямокутний. Так. І в цьому трикутнику у нас вже є гіпотенуза ОД, так? І ОК катет, вже теж 90 градусів з іншої сторони. І ми можемо знайти КД, а КД – це половина АД, оскільки К у нас середина, тому що висота є ще й медіаною. І таким чином ми знайдемо потім АД, а потім уже і АБ. Так, беремо цей прямокутний маленький трикутничок і пишемо, що КД квадрат дорівнює ОД квадрат відняти ОК квадрат. Теж з теореми Піфагора це випливає. ОД у нас 13 в квадраті 169, ОК 144, ну, тобто 12 в квадраті. Віднімаємо, отримаємо 25. І з цього у нас випливає, що КД дорівнює 5 сантиметрам. Таким чином, КД 5 сантиметрів, тому АД у нас дорівнює 10 сантиметрів. Далі переходимо до трикутника АБД. АБД. Він теж прямокутний. І з нього ми можемо знайти АБ. Пишемо АБ квадрат дорівнює БД квадрат відняти АД квадрат дорівнює. І так, БД квадрат – це у нас 10 корінь з 5 у квадраті. Я зразу зводжу до квадрату. 10 у квадраті 100, корінь із 5 в квадраті 5, 5 помножити на 100 – 500.
Відняти АД квадрат, а АД у нас 10, тому 100 віднімаємо і отримаємо 4. Тому з цього випливає, що АБ дорівнює корінь із 400, тобто 20. 20 сантиметрів. Ну, тоді наша висота, АБ ж це дорівнює висоті, тому можна зразу вже знаходити об'єм. І так об'єм дорівнює π помножити. Зверніть увагу, краще от тут дописувати, от коли ви будете розв'язувати на екзамені завдання, то ви тут знайшли 20, бачите, що це висота, запишіть, що це висота. Потім візьміть і обведіть отаким чином, що ви знайшли висоту. Потім, коли ви будете всі знайдені елементи збирати в одну формулу, вам буде легше бачити, де що серед великого тексту. Далі дивимось, де наш радіус. Ось він обвели, да? Тобто ще раніше потрібно радіус, раз обвели. Ну, для цього потрібно було спочатку проаналізувати формулу. Да? Дивимось, радіус надо і висоту. Тепер все у нас є, і ми записуємо, збираємо до формули. R квадрат, тобто 169. Зразу дивимось на ті кружечки червоні. І помножити на висоту, а висота 20. Так, ну а далі множимо. І що у нас там виходить? 200, 320 і 18, 338, так? І 3000, це ж 0. Зараз, секунду. І там чого? Сантиметрів кубічних. Це ми знайшли об'єм. Так, ще раз перевірю себе, чи правильно я швидко по 200, 120, 320 і 2, і 18, да, ну, вроде так. Так. Це була така задача, ну, скажімо, складніша, ніж інші. Тут дві крапочки біля неї стоїть, тому, ну, в общем, такі задачі у нас з циліндром. Давайте такий якийсь підсумок зробимо по циліндрам. І далі вже потрібно переходити до конусів. Чим скоріше ми розв'яжемо, тобто вивчимо всі нові теми, тим скоріше ми перейдемо до повторення. Підготовка до тесту мультипредметного.
Так, робимо підсумок. Зараз я все очищаю все. Так, у нас по циліндру, що нам потрібно знати. Зараз я гляну, чи є тут у нас на обложці, це у нас алгебра геометрії, і тут у нас алгебра. Ну, гаразд, <laughs> ладно. Значить, у нас є циліндр, це тіло обертання, яке утворюється при обертанні прямокутника навколо однієї із сторін. Зараз я прогорну до нашого параграфу. І ми вивчили площу поверхні і об'єм сьогодні формули. Далі площа поверхні, пам'ятаєте, площа, давайте я напишу основні формули для циліндру. Площа бічної поверхні дорівнює 2 π R H, ну, можна так сказати, або твірна. Далі площа повної поверхні. Це площа бічної, додати дві площі основи. І це дорівнює 2 π RH плюс 2, основа це круг, площа кругу πr квадрат. Далі об'єм, це площа основи, циліндру тут я напишу, помножити на висоту, або площа основи, це ж у нас πr квадрат, помножити на висоту. Оце такі формули, які нам потрібно знати. Так.